Вітаю всіх. Ось багато цих, як би сказати, коментарів узнати, де знаходиться ця краса, чи продають, чи, ну, всю інформацію. Начну поступово. Це село знаходиться Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Красна Коса. Там орендарі держать землю, і вони вирощують ось помідори, там капуста, усе. Говорю зразу, що я такий самий покупець, як і ви. Помідори продаються по 15 гривень за кілограм. Чи можуть вони висилати, чи не можуть. Ну, у мене не було тоді такої, так сказати, потреби. Я не узнавав. Ну, я не знаю, там у їх стояли фури, може, вони відправляють якимось другим чином. Далі. Ще такий вопрос, самий основний був. Усі питають, і тут сусіди, знайомі, всі питають, що за сорт. Ту людину, це, напевне, треба питати було в агронома, який їх знайшов і, ну, знає про їх. А поперечний працівник, ну що він скаже? Він нічого не скаже, але він тако ухмильнувся, ну не їхидненько, а ну так, багато значуще ухмильнувся і сказав мені, що це сорт сливка гігантела. Ось тому ось така інформація, як на сьогоднішній день. Помідори добрячі. Ось, на жаль, у мене, ну, візьмемо. Роздавимо, треба було ніж приготувати. Всередині, бачите, ось така м'якоть. Прожилок немає. Ну, помідора вкусна. Я вже часть забрав, зараз там варю сок красніші. А ці ще постоють, ну, може, недільку. Це у нас вони зібрані минулого четверга. Ось така інформація на даний момент. Бажаю, щоб у вас усе складалось добре.